Завітала в гості завжди чарівна та елегантна Демі Мур. Нагадаємо, їй вже 61, але як же неймовірно виглядає. Молодець. Ось так вибражає на червоній доріжці Вікі Кріпс. Її зірковий час був у фільмі «Примарна нитка» з Деніелом Дей Льюісом. А нещодавно вона зіграла у «Трьох мушкетерах» з Венсаном Каселем та Євою Грін. Так, а тут у нас Віола Девіс, талановита акторка, одна з небагатьох, хто зібрав цілий букет нагород, таких як Оскар, Греммі, Еммі, Тоні. Браво! Як завжди, незадоволеним, але наче тверезим виглядала зірка фільмів «Таксі» Самі Насері. А ось і справжня легенда Джордж Лукас, творець «Зоряних війн» та Індіани Джонса, нині один з найбагатших режисерів світу. І як завжди в кінці червоною доріжкою крокують члени журі, серед яких такі зірки, як Єва Грін, Омар Сі, Грета Гервіг, Лілі Гледстоун, П'єр Франческо Фавіно та інші.